Важкий діагноз і довге, дуже дороге лікування. Гроші в заначці є, але троє дітей, життя попереду. Невідомо, чи допоможуть шість курсів хіміотерапії, чи треба буде ще. Я в паніці, він. Вигребемо. Взяв додаткову роботу. Вдень з восьми до сімнадцяти працювали разом, потім додому, вечеряли півгодини, відпочивав і сідав малювати карти і робити до них обрахунки. Лягав в четвертій ранку, а далі наступний день. Вигребли. Його немає три роки. Три роки немає дня, щоб я його не згадувала. Якось приніс мені в'язану ляльку, купив у бабусі на ринку, бо шкода було бабусю. Ляльку і носків в'язаних на всю сім'ю. Ось я пішла в душ, а біля нього поклала ту ляльку і сказала: «Я в душ, а ти ляльку укладай спати». Повернулась, а він поклав її на подушку, накрив ковдрою і читає їй казку весь цей час. А якось ми приїхали на дачу, і коли їхали, то я відчула, що захворіла, ліків нема. Він наварив картоплі і посадив мене дихати над нею, а сам читав мені «Принцесу на горошині». Розказав.